Всім привіт, друзі! Вчора вам не знімала, ну сьогодні також не хотіла знімати, бо не мало що навіть знімати. Нічого я такого не роблю і не хочу робити. Взагалі в мене руки так опустилися, що просто якийсь капець. Коротше, зараз вам покажу. Дивіться, друзі, із-за цього маленького чуда у нас же нині другий день йде війна за його життя. Тут він має на ручці, чи видно? Видно. Катетер вже сьогодні нарешті поставили. Так, Бульчка, поставили йому катетер. Коротше, його вкусив кліщ. Кліщ незвичайний, такий маленький, з чорним, якийсь там на спині, а такий взагалі кольоровий, я взагалі такого ще навіть не бачила. Ми вчора знайшли того кліща. Стало йому зле вдень. Навіть не вдень, зранку вже йому, як я господарку обходила, він вже мені дуже сильно вирвав і перевернувся. Я зразу подзвонила до лікарки в ветклініку, і вона каже, прийдіть, здайте аналізи. Ми зробили аналізи, показало, що інфекція на кліща. Давай всюди шукати, знайшли на лапі кліща того. Коротше, друзі, нічого він вже не їсть другий день. Вчора ми мали дуже багато капання, мав п'ять уколів, капельницю. Їсти, пити він не їсть. Сьогодні трошки попив, тут во має. Тут має спеціальний такий, ой, такий паштет, що цими шприцами дається, бо, ну, насильно, бо він не їсть нічого. Ні в туалет не ходив, цілу ніч ми майже не спали. Все, що навіть от трошки вип'є, чи навіть то запхаємо, він зразу нам все вириває. Ото я маю туалетний папір витираю, салфетки вологі, смітник. Коротше, всі мучилися. І сьогодні цілий день він тако спить. Сьогодні ми також були в лікаря, теж покапали уколи. Вечором я робила йому вже укол свій і антибіотики.
Коротше, друзі, не дуже втішна картина. Що буде далі, я не знаю. Може, для когось то, ну, смішно, бо що там, та це ж собака. Але, друзі, це не, не в нашому випадку, бо це не звичайна собака, це, ну, як вам сказати, це наш, наш член сім'ї, це, це повноцінна, повноцінна особа, яка живе тут. Це він і є, це улюбленець всієї сім'ї. Ми його дуже всі любимо. Так що, не знаю. Як з ним щось станеться, то я, я не знаю, чи можливо то все пережити, ну, взагалі. Коротше, вчора цілий день ми рятували його. В ніч ми не спали, бо він якщо вириває, то йому дуже погано. Він зразу падає, так якби в обморок, ми його швидко підносимо, щоб він не захлеснувся тим всім, так що ми цілу ніч, чоловік ледве поїхав на роботу сьогодні, такий замучений, я трошки лягла, поспала. Всі по черзі пильнуємо, ніхто не лишає. Зараз я його пильную. Артур пішов спати. Артур поспить, стане, буде пильнувати. Я піду, може, трошки. Ой, щось зроблю, не знаю. Я нічого навіть робити не хочу, взагалі не хочу нічого. Взагалі якась така і злість, і, ну, я навіть не знаю, не можу вам пояснити, що таке зі мною відбувається. Така якась, якась така дика несправедливість, ну, взагалі. Я кажу, він стільки всього пережив, на нього собаки нападали. Він під машину кілька разів чуть його не переїхали. Він нам пропадав кілька разів. Ну, ми його завжди... Ну, то якийсь, ну, засраний кліщ, ну, реально, ну, це, це, це інакше не скажеш. От таке зробив. Коротше, ми будемо боротися до останнього. Я, ну, не здамся ні, ні в якому випадку. Скільки треба, стільки буду боротися, скільки треба, стільки ми грошей знайдемо на то все, бо... Коротше, друзі, ну, нема про що говорити. Ось так. Так, друзі, зараз, поки чоловік прийшов з роботи, не хочу будити Артура. Зараз ми його погодуємо трохи. Ходи, бери його. Ходи, милий, чекай, може він вирве, почекай. Він вирве.
О, йде. О, пішло.
Угу, угу. Так, друзі, вже нічого не буду знімати. Я тільки що позвонила до доктора, доктор казав вже збиратися їхати в клініку, так що ми знову їдемо в клініку, будемо знову капати, бо, бо нічого доброго нема. Добре, друзі, усім па-па на сьогодні. Усе, па-па.